Найменший, найвіддаленіший та найзатишніший обласний центр України. Так мандрівники розповідають про місто Ужгород, у якому проживає близько ста п'ятнадцяти тисяч мешканців. І хоча Ужгород невеличке місто, та щоб із ним ближче познайомитися, знадобиться чимало часу. Назву місту дала стрімка гірська річечка Уж, яка на рівнині стає покірною. Його ще можна назвати одним із найстаріших міст, Ужгороду понад тисячу років. Поселення виникло біля підніжжя Карпат на перетині торгівельних шляхів. А серцем міста, його окрасою і візитівкою став замок. Тривалий час містом володіла родина італійських графів Другетів, які перетворили замок у неприступну фортецю. Триметрові стіни з бійницями, високі бастіони, глибокий рів довкола замку, а у внутрішньому дворі багатометрова кам'яна криниця дозволяла утримувати тривалу облогу. Кочівні половецькі, а згодом і татарські орди не змогли його взяти приступом. Ужгородський замок має свої таємниці і легенди. У товстих стінах сховані таємні ходи, якими можна було непомітно потрапити з одного поверху на інший. Кажуть, ними і досі блукає ужгородська княжна, що закохалася у польського лицаря, який проник у замок. Закохана дівчина розповіла ворогу про таємний підземний хід. Але батько, дізнавшись про зраду, наказав польського воєводу стратити, а княжну живцем замурувати у стіну замку. З тих часів привид дівчини блукає у пошуках свого нареченого. Та й сучасні вчені історики теж шукають підземний таємничий хід. До брами веде капітульна вулиця. У середньовічні часи вона була єдиною за межами замку. Сьогодні тут музей під відкритим небом, де зібрані найприкметніші будівлі Закарпаття, серед яких Шелестівська церква із двадцятидвохметровою дзвіницею, зведеною без жодного цвяха. Місцину, де розкинувся музей, колись називали «Відьмина яма». За переказами, після допитів і тортур у замку тут страчували місцевих чаклунок. Ужгород – багатонаціональне місто європейської культури і одночасно історичний центр Закарпатської України. Колись цей край входив до складу Угорського королівства, пізніше – Австро-Угорської імперії. Згодом Ужгород став столицею Підкарпатської Русі у складі Чехословацької республіки. Від сорок четвертого року Закарпаття знову в складі України. В Ужгороді жив та навчався Августин Волошин, священик і громадський діяч, а згодом прем'єр-міністр автономного уряду Карпатської України у складі Чехії та Словаччини. У переломний історичний момент, коли у березні тридцять дев'ятого року місцеві українці проголосили свою незалежність, Августин Волошин став президентом Карпатської України. У наш час Августину Волошину присвоєно звання Героя України.
Я завжди жарую, що в сорок п'ятому році Закарпаття приєднало до себе Україну, з тих пір Україна стала європейською державою.
У місті сім мостів, один залізничний, а решта пішохідно-автомобільні. Один із найдавніших і найвідоміших, кам'яний, з'єднує дві площі – Театральну і Петефі, старе і нове місто.
Серед унікальних пам'яток архітектури згадаємо Горянську ротонду, храм Святої Анни, збудований у одинадцятому столітті, Хрестовоздвиженський собор середини сімнадцятого століття, оформлений у стилі пізнього бароко. На склепіннях центрального нефа бачимо велику композицію «Віднайдення Чесного Хреста», яку створив закарпатський художник Йосип Бокшай. У храмі частково зберіглися розписи вісімнадцятого століття. Ужгородський дендропарк відомий у Європі. Його заснував понад сто років тому вчитель місцевої гімназії Іштван Лаудон. Нині тут затишно почуваються сторічні магнолія і болотний кіпарис, сріблястий велетень абрикос, золотий бук і десятки інших незвичайних і екзотичних рослин. По всьому місту висаджені японські сакури вишні, які навесні перетворюють Ужгород у рожевий запашний сад. Але символом міста стала виноградна лоза, яка з'явилась на міських печатках і гербах майже чотириста років тому. На Закарпатті м'який клімат, тому виноградарством і виноробством край уславився здавна.
Оскільки виноградарство, виноградарство на Закарпатті розвинуто дуже сильно, в Ужгороді дуже багато було у кам'яних цих підвалів. Уже за радянських часів розкрили стару підвал кам'яний, де були погреби з вином в свій час. Так зробили дуже прекрасний ресторан, дегустаційний зал.
Як і кожне європейське місто, Ужгород славиться кав'ярнями. Для мешканців міста горнятко запашного напою – це одночасно ритуал і відпочинок, розмова з друзями і милування містом. Маєш день – маєш ранок, маєш ранок – маєш каву, маєш каву – маєш добру працю, інакше ні.
Є така фігля закарпатська. Ти будеш каву львівську, чи ти будеш каву львівську по-ужгородськи, чи будеш ужгородську каву по-львівськи, і чи ти будеш ужгородську каву. Так же само на каву всі, я можу сказати, за Рахів. Там всі люди ходять на каву. Є кава і і кава. І кава – це ще п'ятдесят грам.
Із часів середньовіччя поштовхом для розвитку міста стали воля, дух, праця та привілеї, здобуті Ужгородом. Найбільше привілеї Закарпатського краю подарувала природа: сонячну долину закарпатськими русинськими горами, термальні джерела, цілющу мінеральну воду, щедру землю та її культуру. А природні дива мешканці краю збагатили невтомною працею і примножили рукотворними шедеврами.